Вітаю всіх! У цьому випуску зроблю невеликий огляд тих сайтів, які платять виключно без вкладів, навіть кнопки такої немає, депозит або поповнити свій аккаунт. І тому сайти на довгий термін, деякі навіть працюють уже понад 6 років і немає проблем у виведенні. Перший сайт, про який я хочу розповісти, це Bytelixir. Продаємо свій інтернет-трафік і отримуємо гроші. Підключаємо до своїх пристроїв додаток Bytelixir, використовуємо інтернет, як це завжди робимо, дивимося відео, завантажуємо програми, ролики, знаходимося в соціальних мережах, віддаємо вільний трафік та заробляємо гроші. Мати можна на одному обліковому записі кілька пристроїв, але ці облікові записи повинні бути підключені до різних провайдерів. Наприклад, телефон на Wi-Fi працює, планшет на мобільному інтернеті, інший телефон теж на мобільному своєму інтернеті, комп'ютер на іншому провайдері тощо. Можна купувати проксі, встановлювати та заробляти долари. Я вже виводила кілька разів на адресу криптовалюти USDC мережі Polygon, мені так зручніше, і ми можемо спостерігати способи виведення, це Ethereum, USDT, Litecoin, Ton. Кому як зручно, вибирайте і робіть виведення. Я зараз при вас роблю вивід, вибрати суму, яку ви хочете, тобто, дивіться, вибрати суму, яку ви хочете, тут не можна, у вас так не вийде. Вивести, виводиться вся сума, яка є на балансі. Всі ці 22 долара з копійками я виводжу. Просять потім код підтвердження взяти на пошті. І вивід здійснено. Показую виведення. Кошти надходять буквально на протязі 10 минут, хвилин, тобто, і вже на гаманці.
Далі проєкт Luckywatch, тут також не потрібно жодних вкладень, я говорю про сайти, де немає кнопки «Поповнити свій аккаунт». Переглядаємо відео, за кожен перегляд отримуємо центи, ціна зростає, коли ви купуєте бусти. Придбати можна бусти, в який підвищиться на 10% перегляд, на 20% та на 50%. Також можна купити на добу, на тиждень та на місяць. При виведенні можна купити буст з комісією 0%. Тобто не буде стягуватися комісія при виведенні. Переглядаємо відео, отримуємо винагороду, долари та створюємо заявки на вивід. Надані різні гаманці, які ми бачимо. Тут навіть мені невідомі, але можна виводити на адреси криптовалют USDT мережі BEP20, дуже зручний спосіб. І також на свій аккаунт Telegram виводити можна зірки. Я виводила кілька разів, усе працює. Зараз зберігаю адресу. Ось такі 20 купую буст, щоб вивести з комісією 0%. Бачимо, що змінено комісія і безкоштовно я виводжу свої кошти. Я здійснила в цей раз на Binance і буду очікувати обробку платежу. І бачимо скрін вже, що гроші надійшли на мій гаманець, тобто на адресу USDT BEP20 5 USDT є. Сайт dreamcoin, який встановлений в Telegram, даному проєкту понад рік, сама на цьому проєкті я 3 місяці, виводила вже двічі по 22 долари. Платежі обробляються один раз на місяць, така ось зарплата виходить. Складного тут нічого немає, для початку потрібно пройти квести, щоб зрозуміти суть заробітку та гри. Виконуємо завдання, підписуємося на канали, важливу роль грає барабан, тобто квитки, які ви збираєте за виконання різних дій та завдань. Обертаємо барабан, за квитки отримуємо долари або криптовалюту з сайту, за яку будемо купляти картки, щоб вони нам приносили реальні гроші.
Далі кожні 4 години зупиняється майнінг на головній сторінці, де ви збираєте внутрішню валюту проєкту та долари. Майнінг можна прискорювати за допомогою перегляду реклами. Прискорення на півгодини відбувається, дуже прикольно. І для того, щоб збирати з майнінгу долари, необхідно купити картки, які будуть майнити реальні гроші. Як здійснити вивід? Натискайте на зелену кнопку зверху праворуч і чекайте на свою чергу. Отримайте при виведенні стільки, скільки заробите на момент оплати. Тобто на вивід поставили 5 доларів, отримати можете 6, 7, а може 20, стільки, скільки заробите на момент обробки платежу. Далі сайт Timebucks існує на просторах інтернету вже понад 10 років. Справно платять, завдання дуже багато. А відразу скажу, для того, щоб ви отримали бонус при реєстрації, необхідно зареєструватися за допомогою електронної пошти в Google. Тобто ні пароль, ні логін ви не повинні вказувати. Просто натисніть свою пошту в Google Chrome. Я ось тут все показую, і вас перекине одразу ж у ваш кабінет. Способи заробітку – це кліки, пуш-кліки, перегляди сайту, ігри, завдання від партнерів, реєстрація у будь-яких проєктах, перегляд в соціальних мережах, лайки тощо. Виводила я вже кілька разів, тобто виведення обробляється з понеділка по п'ятницю автоматично, коли у вас зберігається мінімальна сума на вивід, тобто збереться. Мінімальна сума це може бути від 5 доларів або 3 долари, як вони встановлюють. Я вказала адресу Litecoin і мені приходять Litecoin, потім я конвертую в USDT. Також можна виводити на адресу PayPal у доларах і на адресу Bitcoin. Якщо ви виводите на PayPal, там відразу на карту Банку України. П'ятий останній сайт, про який хочу сказати. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. До речі, про всі ці сайти я розповідаю, і в них є реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів на ці проекти, і за їх активність отримуємо винагороду. І сайт CoinPayu, багато хто цю лисичку полюбляє. Виконуємо завдання, граємо в ігри, проходимо опитування, переглядаємо сайти, отримуємо центи та виводимо. Сайт також існує кілька років, змінював інтерфейс, методи виведення, прибрали або додали гаманці, декілька було таких методів, способи заробітку змінювали трохи, змінювали дизайн інтерфейсу також, але продовжує працювати та виводити. Я вже на цьому сайті понад 2 роки і проблем із виведенням не було. Я виводжу на адресу Dogecoin, раніше виводила на Payeer гаманець, зараз немає цього, майже немає цього гаманця. На адресу TRX, USDT ми бачимо. І нещодавно з'явився ще один спосіб виведення – це USDC. Для мене дуже зручний спосіб, оскільки я працюю з криптокартою Trustee Plus і оплачую нею покупки в супермаркетах і різні послуги в інтернеті через криптовалюту USDT. Саме цей гаманець я також залишу посилання під відео і у закріпленому коментарі. Дуже крутий гаманець. Виводитиму я саме в USDC, але зараз цього не можу зробити, оскільки я зберегла адресу в налаштуваннях і вивід тепер доступний через добу. Але сайт виводить, і ми можемо спостерігати, що комісія при виведенні буде невелика, і це тішить, дуже прикольно. Всі необхідні посилання, нагадую, я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Насправді подібних сайтів дуже багато на просторах інтернету, і я маю їх більше, ніж просто 5. Запрошую вас на мій канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи.